В умовах воєнного стану Слов'янська спеціальна школа номер двадцять три Донецької обласної ради свою діяльність спрямувала на створення безпечного освітнього та корекційно-розвивального середовища для дітей з візуальними порушеннями в нових умовах. У зв'язку із безпековою ситуацією навчальний процес у закладі організовано дистанційно. Були визначені основні напрямки роботи щодо створення безпечного освітнього середовища, формування соціальної і здоровозбережувальної компетентності учнів в умовах воєнного стану, емоційно-психологічна підтримка та супровід усіх учасників освітнього процесу, формування медіаграмотності, розвиток критичного мислення та безпечної поведінки в інтернеті, дотримання вимог щодо охорони зору учнів у дистанційному освітньому процесі. Важливим завданням педагогічного колективу в умовах воєнного стану були емоційна підтримка здобувачів освіти через особистий прояв посиленої уваги та вияв любові до дітей. Класні керівники та вчителі курсів «Здоров'я, безпека, добробут», «Основи здоров'я», «Захист України» проводили превентивні заходи та інструктажі з формування поведінки правильних безпекових дій в умовах війни, навчання правилам збереження здоров'я та життя в разі бойових дій. Здобувачі освіти прийняли участь у всеукраїнському інтерактивному онлайн-уроці з мінної безпеки. З метою посилення контролю батьків за збереженням життя і здоров'я дітей проводились інформаційні хвилинки та батьківські збори з питань емоційної підтримки дітей в умовах воєнного стану в Україні, прав, обов'язків і відповідальності батьків та опікунів або осіб, які їх замінюють, за життя і здоров'я дітей під час дистанційного навчання, канікул в умовах воєнних дій в Україні. Єдиним безпечним виховним простором під час літніх канікул для підтримки та залучення здобувачів освіти до корисної діяльності, реалізації творчого потенціалу учнів став онлайн-проєкт «Дитячий табір «Веселка». У закладі освіти проводились наступні інформаційні кампанії: до Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми, до Європейського дня боротьби з торгівлею людьми, до Міжнародного дня за відміну рабства, до Міжнародного дня захисту прав людини. Крім того, у школі на регулярній основі діяла попереджувальна профілактична робота ВІЛ, СНІДу, правопорушень, вживання наркотичних та психотропних речовин, суїцидальної поведінки, подолання дитячої безпритульності та бездоглядності, запобігання булінгу та домашньому насильству.
До Міжнародного дня відмови від куріння члени Президентської ради шкільної дитячої організації «Веселка» під керівництвом педагога-організатора підготували соціальний відеоролик «Геть паління. Ми здорове покоління» з метою надання учням інформації щодо згубних наслідків вживання тютюнових виробів, пропаганди здорового способу життя. Корекційно-виховні заходи, що проходять у рамках місячників з основ безпеки життєдіяльності та формування навичок здорового способу життя, молодь обирає здоров'я, боротьби з тютюнопалінням, діти і сигарета, профілактики боротьби зі снідом, ні сніду, превентивного виховання і правових знань, права свої знай та про правила і обов'язки не забувай, антиалкогольної пропаганди, збережи здоров'я та на все життя, наркотику ні, безпеки дорожнього руху, тижнів цивільної оборони, охорони праці відіграють велику роль у формуванні свідомої особистості, що здатна протистояти ризикам і загрозам навколишнього світу. Педагоги школи пройшли онлайн-навчання з питань дій при радіаційному, хімічному, бактеріологічному забрудненню місцевості, організоване Департаментом освіти і науки Донецької облдержадміністрації. Фахівці психологічної служби та педагоги школи провели ряд заходів, направлених на забезпечення соціально-психологічного супроводу учасників освітнього процесу, які перебували у кризових ситуаціях, здійснювали дистанційну комунікацію з дітьми та членами їх родин, яких можна віднести до соціально незахищених категорій, інформували про доступні для самостійного застосування батьками методики та ігри щодо зниження рівня тривожності дітей. Соціально-психологічна служба на сайті закладу освіти та у соціальних групах у мережі інтернет надавала інформацію щодо діяльності гарячих ліній, громадських та державних організацій, що надають соціальну допомогу та психологічну підтримку людям, які опинилися у складних життєвих обставинах, куди звертатися у випадках домашнього насильства, інформаційні просвітницькі матеріали, рекомендації для батьків і різноманітні вправи для зняття стресу. Щоп'ятниці соціально-психологічною службою організована робота служби довіри, куди можуть звернутися всі учасники освітнього процесу. Педагоги закладу пройшли онлайн-курс підвищення кваліфікації для педагогічних працівників та психологів від Міністерства освіти і науки України «Перша психологічна допомога під час та після війни». Прийняли участь у програмі підвищення кваліфікації «Толока стійкості. Допомагай собі, допомагай іншим» від громадської організації «EdCamp Україна».
Задля формування навичок медіаграмотності, розвитку критичного мислення, опрацювання способів розпізнання фейків для здобувачів освіти з візуальними порушеннями регулярно проводились онлайн-уроки та заходи «Медіаграмотність. Знаю, розумію, використовую», День безпечного інтернету, роз'яснювальна робота щодо правил спілкування в соціальних мережах в умовах воєнного стану, як вчинити з інформацією, яка несе загрозу для України. На сайті закладу освіти створена рубрика «Безпека в інтернеті» з метою поширення інформації серед батьків і педагогів та надання їм допомоги щодо захисту підлітків та дітей від впливу негативної інформації. Складено перелік ресурсів, які рекомендовані для дітей. Завдяки цим матеріалам школярі відкрили для себе корисний і цікавий, а найголовніше – безпечний інтернет, що стає особливо важливим в умовах дистанційного навчання. Освітній процес у закладі організовано відповідно до санітарного регламенту для закладів загальної середньої освіти та з врахуванням потреб здобувачів освіти з візуальними порушеннями, що виключало перевантаження учнів і забезпечувало безпечні, нешкідливі та здорові умови здобуття освіти у дистанційному форматі. Витримані гігієнічні вимоги до складання розкладу навчальних занять, розподілу навчального навантаження протягом тижня та безперервна тривалість навчальних занять при організації дистанційного навчання у синхронному форматі. Педагоги під час занять із застосуванням технічних засобів навчання регулярно проводили вправи з рухової активності та вправи гімнастики для очей. Робота колективу щодо створення безпечного освітнього середовища в умовах війни є системною, цілеспрямованою, наскрізною на постійній основі.